Як звучить ультиматум? Перше, ви маєте віддати навіть те, що ми не можемо захопити військовим шляхом. Території Запорізької, Херсонської області, Донецької, Луганської в повному обсязі. Ми не можемо їх захопити військовим шляхом. Ми втрачаємо величезну купу людей. Там західні медіа через осінти дали цифри незворотніх втрат. Тобто це і санітарні втрати, ну тобто люди, які не будуть повернуті на поле бою і там вбиті, від чотирьохсот шістдесяти двох тисяч до сімсот дев'яносто тисяч. Ну тобто величезна купа людей. А вони не можуть це захопити військовим шляхом. Вони говорять, ви нам маєте віддати. Перше. Друге, ви маєте відмовитись від внутрішньої навіть суб'єктності. Тобто ви не будете говорити про те, що у вас там є своя культура, своя мова, своє інформаційне середовище і так далі. Нічого цього не буде. Ви поступово будете втрачати все це, і ми рано чи пізно будемо вас контролювати так само, як, наприклад, Білорусь, через ті чи інші технологічні інструменти. І третє, нарешті, саме цинічне, ви ще маєте нам компенсувати.